Така думаю, блін, це, це ж так близько, це ж, ну, це, це просто тако хапанути свою мрію. Задумайся, подивися на цей результат. Можливо, ти займаєшся не тим, можливо, це не твоє, тому що в тебе воно щось не дуже йде. П'ять-шість разів мене відсіювали на останньому виборі біля актриси.
О.
Я така думаю, та їхати в Київ, <laughs> та то щось так далеко. Я така кажу, та колись приїду. Не йшли підписки, це так, коли люди переставали мене дивитися, і мені здавалося, що я їм не цікава.
Угу.
Як то так мені сказали, що ти щось не можеш?
Так.
Зовсім не праві ви.
Всім привіт! Мене звати Пакош Наталя, і сьогодні ми беремо інтерв'ю в неймовірної інстаграм, тікток блогерки, акторки, модель і співачки Юлії Свіжинської.
Всім привіт!
Вітаю! Е, Юлія, ти в своєму модельному профайлі дві тисячі дев'ятнадцятого року написала про те, що на той момент в твоєму профілі в інстаграмі було більше п'ятисот підписників. Зараз в тебе більше тридцяти восьми тисяч, у тіктоці більше двохсот сорока п'яти тисяч. В чому секрет твого успіху?
Ох, складне, <laughs> складне питання трішки, тому що насправді були дуже важкі періоди, тобто складно інколи було до цього йти, хотілося інколи, не знаю, не опустити руки, а посидіти, поплакати, подумати, що, боже, в мене нічого не виходить. Думаю, швидше за все, це те, що я переборювала ці складні моменти і не здавалася, і рухалася далі.
Мгм.
І були люди поруч, які казали, тобі все вийде, ти класно, <laughs> що набереш своїх людей.
Мгм.
Ось.
Так, підтримка — це дуже важливо. А що ти порадиш е, людям, які хочуть почати свій блог, спочатку почати, з чого їм починати?
Почати з того, що не думати, що це надто пізно, по-перше, тому що чомусь дуже багато людей до мене зверталися, дуже багато моїх знайомих кажуть про те, що ось, ти молодець, ти почала, в тебе вже є результат, я хочу так само.
Мгм. Мгм.
Але мені вже двадцять, і я вже не зможу, це вже надто пізно. Тобто, перш за все, зрозуміти, що не буває нічого надто пізного. І якщо ти почнеш сьогодні, ти за рік часу можеш вже мати дуже великий успіх, а рік часу – це дуже мало порівняно з цілим життям. Тому викинути рамки з голови, почати щось знімати, якщо тобі подобається знімати, і все, і вперед рухаєшся, там люди приходять, і ти кайфуєш від свого життя, тому що е, в тебе воля, ти без рамок.
Мгм. Е, можливо, були люди, якісь знаменитості чи батьки, хто тебе надихав, підтримував? Хто це був?
Зі знаменитостей ні, нікого такого не було, щоб я там... Була Опра, яку я часто слухала, вона мене дуже надихала. Але з близького оточення це батьки, хлопець, бабуся, тобто вони Завжди вірили в мене і зародили в мені цю віру в себе.
Мгм.
Дуже важливо вірити в себе і не думати наперед, що щось може не вийти. Оце я би теж порекомендувала.
Мгм.
Вірити в те, що вийде, робити, і тоді воно точно вийде.
Ти знімаєш такий лайфстайл-блог, знімаєш своє повсякденне життя, тобто ти знімаєш все як є, і постійно в тебе в кадрі батьки, сім'я, тобто, е, ну, ти повністю показуєш своє життя.
Угу.
Чи були моменти, коли батькам це не подобалося?
Ніколи. Ніколи такого не було. Мама, бувало, там казала, що я без макіяжу, будь ласка, зачекай, потім мене знімеш. Я казала: мама, та все нормально. Ось. А переважно то вони самі кажуть, а ну ходи сюди, знімеш мене, отут подивися, що я роблю, ходи знімеш.
Ага, ага. Тобто така сім'я блогерів.
Та, тато тік-ток веде навіть.
<laughs> Це добре.
Тому він інколи себе знімає, щось там, як він віджимається, чи щось там робить і викладає то в тік-ток, в нього вже десять тисяч підписників.
О, ага. Супер. А тато не пропо- не пропонував тобі е, пропіарити його?
Пропонував, щоб я з ним щось знімала. Ось, але просто, що поки що я, ну, більшість часу у Львові, а, ну, мої батьки в Стебнику, ну, Стебник Трускавець, Трускавцем.
Угу. Угу.
Ось, тому немає часу. Я приїжджаю, він на роботі, і, ну, нема коли знімати. Але зимою будуть колаборації з татом, будуть відоси, у мене з ним всі відео залітають, тому...
Угу. О, все, всі будуть чекати. Е, ти творча людина, ти багато чим займалася, і також ти, я думаю, починала свій шлях з акторства.
Угу.
Е, і от що таке перше, яка перша твоя подія така сталася вагома, пов'язана з акторством?
Перша вагома подія для мене це був кастинг. <laughs> Ну, це дуже примітивно, але кастинг для мене це було щось неймовірне, особливо перший. Там я познайомилася з великою кількістю людей, які займаються цією справою, з професійними акторами, навіть які там були у Львові. Правда, імен їхніх я вже не, не, не згадаю, але на той час я пам'ятала, що їх.
Мгм.
От. Це було дуже потужно для мене.
Мгм.
Це було ковток натхнення.
А як вийшло попасти на кастинг? Ну, типу, як ти взагалі вирішила піти?
Мене запросив кастинг-директор <laughs> сам особисто, тобто знайшли мене в інстаграмі і написали: приїжджайте в Київ на кастинг, тому що нам, ну, ви нам цікаві як перспективна актриса, ну, на наше телебачення.
А, мгм.
Я така думаю, та їхати в Київ, <laughs> та то щось так далеко. Я така кажу, та колись приїду. Та й десь півроку не приїжджала, не приїжджала. І потім вони пишуть, ми у Львові, <laughs> робимо кастинг, вже приходьте.
Мгм.
А це було близько, там двадцять хвилин йти.
Мгм.
Та я прийшла, і все, і від того моменту.
Мгм. Супер. І в тебе є момент з серіалу чи з якогось фільму на каналі Україна, е, то ти це був перший, перший твій досвід?
Угу. Угу. Так.
Мгм. І перший, і був ще, був ще досвід якийсь?
Були досвіди різні е, в плані там різних рекламних роликів, там близенько, ще щось, якісь там магазини, професійних зйомок було багато, але в таких як серіал або фільм, ось таких масштабних, тобто не було.
Мгм. Мгм. Мгм.
Хоча були великі такі кроки з моєї сторони, тому що десь близько п'яти проєктів чи шести я доходила в кастинги до проб з самим режисером і майже отримувала головні ролі. Тобто лишалось дві людини, я і ще хтось.
Мгм.
П'ять-шість разів мене відсіювали на останньому виборі біля актриси.
О.
Так.
Я, як ти себе почувала після цього?
Але, ну, якщо чесно, перший раз було жорстко. Тобто, перший раз я така думаю, блін, це, це ж так близько, це ж, ну, це, це просто тако хапанути свою мрію і, від, і зразу відпускаєш.
Та...
Але другий раз вже було легше, третій раз я вже поняла, що це не останній раз. <laughs> Потім четвертий, п'ятий, шостий. І я вже якось так зрозуміла, що е, для себе в душі зрозуміла, що моя роль буде. Колись прийде цей час, і тоді вже я пройду. Але я не засмучувалася, я знала, що це просто не моє, і не, не, не той час, не той проект.
Мгм. А от після першого разу, ти кажеш, було дуже складно. Ти відчувала оце відчуття, ніби в тебе падають руки і ти більше не прийдеш? Ну, от повне розчарування. Чи не було такого відчуття? Чи ти думаєш, ні, я докажу, я зможу, буде?
Я думаю, що все ж таки руки не опускались, тому що я тим дуже горіла. Це було щось таке, я дуже сильно вірила в себе, і я розуміла, що не один проект буде другий. Тобто я настільки була тим е, палала буквально, що я навіть не помічала, хто мене там відш...
Мгм.
відшиває, хто каже, ні, та, коротше, я того не бачила. Я була така в процесі, що я просто, ну, просто йшла вперед. Я навіть не дивилась на те, що я не проходила.
Мгм.
І все.
Головне — це віра в себе.
Так, це саме головне.
Мгм.
Ось.
А скільки тобі заплатили за перший проект?
Ой, Боже, дай пам'яті. <laughs> Чекай, бо я вже... Я думаю... Господи, щоб я не збрехала, я не пам'ятаю.
Ну, плюс-мінус.
Е, оплачували все, тобто дорогу, проживання, е, їжу, харчування, все-все-все. Е, якщо я не помиляюся, за перший знім... за один знімальний день там платили дві-три тисячі, якщо я не помиляюся.
Мгм. Мгм.
Знімальних днів було два, ну і плюс дорога, харчування і це все, тобто ось так.
Мгм. Мгм.
Господи, щоб я не збрехала, бо я чесно, я вже навіть не пам'ятаю.
Ну, плюс-мінус ми зрозуміли.
Плюс-мінус так.
Ем, ще хотіла запитатися, ти говорила про складні періоди, періоди в житті. Чи на ці періоди впливали твої підписники? Можливо, був якийсь коментар, чи погляд, чи, не знаю, фраза, яка тебе зачепила. Пам'ятаєш щось таке?
М, В мене найбільші проблеми, які були, наприклад, пов'язані з блогерством, це те, коли йшли великі відписки, це те, коли не йшли підписки, це те, коли люди переставали мене дивитися, і мені здавалося, що я їм не цікава, тому що на той період були якісь, не знаю, можливо, цікавіші люди біля мене.
Угу.
Тобто я себе починала трішечки, от коли в мене падала віра в себе, це були найгірші моменти, тому що я завжди була впевнена в собі. І в ці моменти, коли я переставала в себе вірити, мені було дуже складно. Але хейтерських коментарів чи чогось такого в мене майже немає в блозі, хоча, як каже Іван з Галасу, що якщо в тебе немає хейтерів, щось ми робимо не так. <laughs> Тобто вони, вони мають бути.
Та, це дивно.
Як то так?
Ну, але до них треба бути завжди готовою.
Ой, Господи, це правда.
Угу. А, до прикладу, не в соціальних мережах, можливо, вживу були якісь ситуації, коли тебе хтось образив, тобі зробив боляче, ну, похитнув оцю таку.
Віру в себе?
Угу.
М- Був е, один момент, коли близька мені людина сказала, це було пов'язано з Тіктоком, я пам'ятаю, я лише почала його вести, буквально декілька місяців вела, і мені сказали таку фразу, що ем, задумайся, подивися на цей результат, можливо, ти займаєшся не тим, можливо, це не твоє, тому що в тебе воно щось не дуже йде. Тобто, ось.
Угу.
І це, я пам'ятаю, було дуже неприємно, бо це була одна, ну, це були люди з такого близького оточення. При тому, що за все моє життя ніколи ніхто мені не казав, що от це не твоє, чи ти щось не зможеш.
Угу.
Тобто це було таке. Але та людина вже сто раз пожаліла про те, що сказала, тому що все ж таки я далі рухаюся, далі йду до своєї цілі. Просто були складні часи, і в ті складні часи одна людина розчарувалася мені.
А хто це був?
Е, не хочу на даний час говорити, вибач, будь ласка, просто...
А чого?
Ну, тому що це така... Е, я не знаю, чи ця людина би хотіла, щоб я це розголошувала.
Угу.
Не хочу її підставляти, бо якщо, ну, типу, це інтерв'ю побачить більша кількість людей, то потім тої людини будуть, ну, негатив на неї піде.
Угу.
Але ця людина мене най... одна з тих людей, які мене зараз найбільше підтримують. Тобто це був такий один день поганого настрою тієї людини.
Ага.
І він, ну, типа, це... Я не знаю, як це пояснити. Цей день, він якось... Я не знаю, як це сказати.
Ну, просто якось так доля склалася.
Ну, так, це єдиний, єдиний момент.
Мгм.
Але це було неприємно, тому що як то так мені сказали, що ти щось не можеш.
Ну, так.
<laughs> Тобто, я це так запам'ятала, може це не твоє, це моє. <laughs> От.
Так, це дуже, дуже важливо, аби близькі люди, вони, ну, підтримували завжди, це дуже важливо.
Так.
А, а зараз ви спілкуєтеся?
Спілкуємося, тому що е, ця людина зараз мені надає дуже велику віру в себе.
Угу, угу, угу.
Тобто, якщо колись була така фраза, то зараз ця людина просто, я не знаю, вірить в мене, що, напевно, більше, ніж я сама в себе, і це, ну, дуже мені допомагає.
Угу.
Дуже.
Трохи відійдемо від теми, коли ти останній раз плакала?
<laughs> Коли, коли я останній раз плакала? Це, я думаю, вчора.
Ага, тобто ти часто плачеш?
Я часто плачу.
Ага, більше від радості чи від якогось якогось?
І від радості, і від всього. Тобто в мене е, сльози – це реакція на будь-що, на, на будь-які емоції.
Угу.
Рада плачу, сумна плачу, я не знаю, налякалась плачу. Тобто емоційно дуже, так.
Тобто ти емоційна? Угу. Е, тепер трохи поговоримо про твою пісню. Вона мені дуже сподобалася. Е, назва «Мова – це кордон», і е, ти порушила дуже важливу зараз тему мовну. Дуже, я, мені дуже подобається, що ти її порушила. І хотіла запитатись, там є е, фраза про те, що е, солов'їна зараз в тренді.
Угу.
Чи ти думаєш, що після війни солов'їна може стати не в тренді?
Думаю, що ні. Я думаю, що в будь-якому випадку наша мова, вона вже як почала розквітати, почала поширюватися по Україні, навіть в тих куточках, де я би ніколи не подумала, що вона зможе відродитися. Я думаю, більше е, все, тобто більше не буде повороту назад.
Угу. Я, я теж так думаю.
Не буде.
А ти на початку пісні вставила е, кусочок з розмови Ірини Фаріон.
Так.
Ем, я її дуже люблю, поважаю, але багато людей ем, трохи сприймають її е, з, з, ну, занадто гостро, бо вона іноді дуже радикально і емоційно висловлюється.
Угу.
Е, на твою думку, такі, е, її висловлювання, висловлювання, вони правильні для українського населення, чи потрібно все-таки якось легше?
Я думаю, що для кожної людини є свій особистий підхід, і для деяких людей, які її там побачать чи почують, потрібно радикально і так сказати: ви що, не доганяєте того, що мова – це кордон? І тоді та людина така: та, доганяю, тобто включається. Для інших, іншої частини людей, наприклад, потрібно їх якось заохочувати м'яко. Тобто для когось м'який спосіб не подіє, а для когось не подіє радикальний.
Угу.
Тобто це, це дуже відносно. Тому я думаю, що швидше за все м- потрібні і такі, і такі люди, які і м'яко українізовують е, людей, і твердо, так як вона.
Угу. Угу. Е, і ще питання. Е, як ти ставишся до нашого радника голови Офісу президента Олексія Арестовича і про його висловлення про те, що українська культура маленька?
Ага. <laughs> Ну, хочу сказати так, що він відіграє якусь певну як позитивну роль, так і негативну. Я думаю, він перекидує весь негатив людей на себе в плані того, щоб вони відірвались на ньому і менше зосереджувалися на негативі на цілу владу. Тобто, я думаю, він приймає на себе такий удар, плюс-мінус.
Угу.
Те, що українська культура маленька, я думаю, це можна двояко сприйняти, тому що, можливо, він мав на увазі те, що її винищували, знищували і притискали, і тому це як наслідок зараз трапилося.
Можливо.
Що, я надіюся, він і мав на увазі. Але якщо ж він мав на увазі те, що ми просто не настільки потужна нація і наша культура не настільки потужна, щоб просто вижити в цьому світі, тоді я категорично не згідна, тому що ми своє ще покажемо.
Я радше думаю, він якраз висловлювався в тому ключі, що українська культура не може існувати без російської, і це дуже, ну...
А, ну тоді зовсім не праві ви.
Розкажи про найспонтаннішу приємну подію, яка з тобою траплялася.
Найспонтанніша приємна подія? М, Це складно сказати, тому що в мене дуже багато таких спонтанних речей в житті відбувається. Я думаю, що це той день, коли я поїхала в офіс Галасу, що радикально вплинуло на моє життя. Тому що це треба було зробити швидко, дуже раненько, зібратися, приїхати, вирішити, чи я буду в команді, чи ні. Е, тобто це дуже такий вагомий для мене був день.
Угу.
Я думаю, що швидше за все така спонтанність, коли я поїхала туди.
Так, спонтанність – це завжди добре.
Так.
Дуже дякую за інтерв'ю. З нами була Юлія Свіжинська. До зустрічі.